Ліки, що увійшли крізь вухо Марії. Роздуми над Словом Божим на урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Боже Слово, щедро дане нам Церквою сьогодні, говорить про історію нашого спасіння, про гріх і про вірність Бога щодо нас. Що з нами зробив гріх? У першому читанні сказано, що Бог кличе Адама «Де ти?». Цей крик Бога відлунює в усьому Святому Письмі. Чи Господь Бог не знає, де Адам? Чи, може, він хотів сказати «Адаме, де ти знаходишся? Ти ж бо не там, де повинен бути». Той відповів: «Я чув твою луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Ось наслідок гріха. Ми боїмося Бога, ховаємося від Нього. Гріх нищить в нас Божий образ, тому ми стаємо неспроможні сприймати нашого Отця таким, яким Він є насправді, люблячим татом. Гріх робить так, що ми не живемо згідно зі своїм покликанням, тобто згідно з тим, чого хоче від нас Бог. А чого Він від нас прагне, бажає? Саме про це, про покликання людини, говорить нам сьогоднішнє друге читання. До чого Господь кличе тебе? До якого життя запрошує? Прочитаймо перші вірші цього фрагменту. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому.
Цей текст прекрасно описує покликання людини, твоє покликання. По-перше, Бог тебе вибрав раніше від створення світу. Тобто ще не було, наприклад, сонячної системи, а Бог уже вибрав тебе. Вибрав раніше, ніж створив галактику Лебедя і сузір'я Оріона. Уявляєш, наскільки ти важливіший для Бога? Ще Господь вибрав тебе, щоб ти був святим і непорочним перед Ним у любові. І ще, щоб ти через Ісуса Христа був Його улюбленою дитиною. Так Він тебе любить. Ще Господь прагне сьогодні тобі сказати, що Він вибрав тебе для прославлення величі своєї благодаті. Це означає, що завдяки тобі Його слава збільшується. Господь був біднішим без тебе, а став багатшим саме завдяки тобі. Хіба це не добра новина для тебе особисто? Як непослух Богові став причиною нашого нещастя, так послух Божому Слову є для нас дверима до Божого життя, щасливого життя, приготованого нам Господом. Отрута гріха ввійшла крізь вухо Єви, яка перше, що вчинила, почала слухати лукавого. Подібно ліки спасіння увійшли крізь вухо Марії. Пригляньмося до сьогоднішнього уривка з Євангелія. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця».
А Марія сказала до ангела: Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим. А Марія сказала: Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел. Отрута гріха увійшла крізь вухо жінки Єви. Благодать спасіння увійшла крізь вухо Марії, коли вона прийняла Боже Слово. Марія є зразком прийняття Божого Слова і біблійним образом того, як мають виглядати мої взаємини з Богом. Благовіщення стається щоразу, коли ти відкриваєш книгу Святого Письма, коли молитовно читаєш Біблію. Багато християн і не підозрюють, як це насправді важливо. Часом на запитання «Ти читаєш Біблію?» відповідають: «Я молюся. Хіба молитви не вистачить?» Святий Амвросій з Мілану каже: коли молишся, то ти говориш до Господа, а коли читаєш Слово Боже, то Він говорить до тебе. Дуже важливо, щоб наші взаємини з Богом були діалогом, щоб я не тільки говорив до Господа, але насамперед слухав, що Він говорить до мене. Пригляньмося уважно до євангельського тексту Благовіщення. Того часу, в оригіналі на шостому місяці, посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет.
На шостому місяці число шість у Святому Письмі символізує людину. Шостого дня було створено людину. Боже Слово наново тебе створює, робить тебе новим створінням. В книзі «Буття» про створення людини написано: «Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя», тобто дух життя. Ці два слова, дух і життя, можна зустріти в одному з євангельських текстів. Дух – ті слова, що їх я вимовив до вас. Вони й життя. Коли читаєш Боже Слово, отримуєш Духа Божого, Святого Духа, отримуєш нове Боже життя. В місто у Галілеї. Галіль єврейською коло, а коло – символ людського життя, боротьби, небезпек. Святий Петро порівнює диявола до лева, який кружляє навколо нас. Господь приходить зі своїм словом у твоє повсякденне життя, яким воно є, приходить у твої клопоти. В місто у Галілеї, ім'я якому Назарет. Назарет був не найкращої репутації. Коли Филип розповів Натанаїлу про Ісуса, той відповів: «А що доброго може бути з Назарету?» Єврейською мовою слово «Назарет» – квітка. Навіть якщо всі думають про тебе, як Натанаїл думав про Назарет, знай, що для Бога ти чудова квітка. Так Бог дивиться на тебе. Таким Він тебе створив. І, увійшовши до неї, сказав: зверни увагу, ангел увійшов до Марії, а не, наприклад, до її хати, будинку, кімнати. Саме такі стосунки Господь прагне мати з тобою, внутрішні, глибокі взаємини. Радій, сповнена благодаті. Господь з тобою. Боже Слово показує мені мою ситуацію, радій, сповнена благодаті, як і те, що в ній присутній Господь. Господь з тобою.
Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. Латинський переклад «турбата ест» – стурбована, схвильована. Марія не була байдужа до слова, яке почула. Дуже добре, коли Боже Слово викликає у твоєму серці різні почуття, емоції, подив, нерозуміння. Бо якщо все нормально і видається, що все розумієш, то це підозріла справа. Марія не розуміла. Якщо не розумієш, запитуй. Як станеться це? Хіба Марія розуміла все? А через те, що не розуміла, чи перестала слухати Боже Слово? Багато разів доводиться чути такі пояснення. Не читаю Біблії, бо не розумію її. У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Аби Слово Боже збулося у твоєму житті, як збулося в житті Марії, ти потребуєш Святого Духа, Його благодаті. На Ісуса під час хрещення Святий Дух зійшов у вигляді голуба. Отримаєш Святого Духа, коли приймеш Боже Слово у своє серце. Марія роздумувала над Божим Словом, над привітанням ангела і отримала Святого Духа. Відкриймо Псалом тридцять дев'ятий. У мене внутрі запалало моє серце, від роздумів моїх огонь зайнявся, і слово навернулося на язик мій. Приймаєш Боже Слово, і Святий Дух розпалює твоє серце. Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Амінь. Хай так буде, як Ти цього хочеш, Господи. Біблія розпочинається словами «На початку Берешіт», книга Буття, перший розділ, перший вірш. А закінчується так. Благодать Господа Ісуса з усіма святими. Амінь. Книга Откровення, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш.
Бог прагне, щоб я відповів Амінь на слова цієї книги, на слова Біблії. Нехай так станеться, як тут написано. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.